Зовнішня ротація стегнової кістки для активації сідничних м'язів. Найважливіше, щоб сідниці працювали, тримати таз нерухомим. Я поставила руку на таз, і це дає мені зворотній зв'язок. Я розумію, що таз не рухається. П'яткою тиснемо на п'ятку, корпус тримаємо видовженим. До речі, голову можна опустити, якщо таке положення незручне. І вверху трошечки на секунду затримуйте ногу. Буквально секундочку, щоб ви відчули, як м'язи скорочуються. І далі внутрішня ротація. Візуально просто, по відчуттям легше, чим попередній, але цей рух дуже важливий, тому, будь ласка, не ігноруйте. Знову головна умова – це тримати таз стабільним. І знову рука дає мені зворотній зв'язок, тримаю я таз стабільно, чи таз рухається. І першу, і другу вправу роблю десь до п'ятнадцяти повторів. Далі можна чергувати зовнішню ротацію і внутрішню ротацію, щоб закріпити ефект і відчуття від попередніх двох вправ. Всі ті самі критерії. І повторюю комплекс на іншу сторону. Тут я не демонструю, нажміть на паузу і зробіть самостійно. Далі ми змінюємо вихідне положення, чотири точки опори, я використовую стрічку, можна робити без стрічки, розгинання в тазостегновому суглобі. Важливо, якщо ви хочете, щоб працювали дійсно сідниці, велику увагу звертайте на поперек. Поперек не прогинається. Уявіть, що у вас на попереку чашка з водою, і ви повинні рухати ногою так, щоб вода не проливалась. Тисніть руками на підлогу і гомілкою. Далі залишаємо ногу рівною, стегно не опускаємо і згинаємо ногу в коліні. П'ятку направляємо по направленню до сідниці одноіменної, не протилежної. Знову ж тримаємо поперек, тримаємо руки. Десь роблю десять-п'ятнадцять повторів кожної вправи, відповідно на кожну ногу. Цей рух активує задню частину стегна. Далі можна затримати кут дев'яносто градусів в колінному суглобі і зробити таку маленьку пружинку. Трошки вниз, трошки вверх. Але увага, рух повинен бути в тазостегновому суглобі, не поперек. Дуже е- часто роблять помилки, що рухають тазом. І відпочиваємо. Закріплюю цей невеличкий комплекс глибокими присіданнями. Для цього я знайшла собі підтримку, тримаю ноги на ширині таза, не широко, слідкую, щоб коліна, стопи були співнаправлені, і спину намагаюся тримати якнайбільш перпендикулярніше. Власне, для цього мені потрібна підтримка, бо без підтримки я так спину не втримую. При звичайних присіданнях без підтримки дуже сильно корпус нахиляється вперед. Тому так можна собі допомогти. Також трошечки по-інакшому задію.